Доброго дня, шановні батьки та діти! Story time, час історії. Сьогодні ми з вами читаємо історію about the spider, про паучка. Pages 34-35. Story practice. Сторінки 34-35. І так, task 1. Watch. Спочатку ми подивимося. Where's the spider in picture 3? Ну, а потім нам треба зрозуміти, де знаходиться у нас павучок на малюнку 3. Окей, good. Давайте спочатку розберімо слова цієї історії, щоб дивитися вже їй було цікаво, да? Коли ми розуміємо, про що вона. So, Whisper. Come back, повернись. He is beautiful, він прекрасний. Look, поглянь. Oh no, Flash відповідає, ні, I don't like spiders. I don't like spiders. Я не люблю павучків, вони мені не подобаються. Touch him, Misty. Торкнися його, Місті. Wow, говорить вона. Look, he is under the table. Погляньте, він під столом. He is clever, він розумний, Флеш відповідає. He is amazing, він дивовижний. Ну і тепер Місті говорить, I like spiders. Мені подобаються spiders. Так, мені подобаються павучки. They are great, відповідає Флеш. Тобто Флеш змінила свою думку, так, про павучків. Spider говорить, they like spiders. Їм подобаються павучки. I've got an idea. У мене є ідея. What? Яка ідея? Питає його Whisper. Так, яка ж у Спайдера ідея? Налякати їх чи зробити щось гарне? My brothers and sisters are in the tree. Мої брати і сестри на дереві. Whisper. Oh no. О ні. Отже, усі spiders злізли з дерева. Так прибігли і всі його родичі до друзів наших. Misty, Flash and Thunder <laughs> здивувалися. Ах. Okay, because there are lots of spiders. Тому що павучків насправді дуже і дуже багато. Ну а зараз перегляньмо цю історію.
Come back. He's beautiful. Look.
Oh no, I don't like spiders.
Touch him, Misty.
Wow!
Look, he's under the table.
Ah. Ah. Ah, he's clever.
He's amazing.
I like spiders. They're great.
They like spiders. I've got an idea.
What?
My brothers and sisters are in the tree.
Oh, no.
Ah!
Okay, so wonderful story. Обов'язково перечитайте цю історію. Ну, а ми маємо з вами виконати завдання. Отже, прочитайте, read and write in your notebook yes or no. І запишіть у своєму зошиті так або ні. So, in picture one, Flash and Whisper like the spider. О, так, на малюнку 1 Flash і Whisper подобається павучок. Ну, Whisper подобається, а Flash ні. Вона говорить: "Oh no, I don't like spiders." Отже, ми не погоджуємося, так, з цим твердженням. Ми обираємо no. In picture 3, the spider is under the table. На малюнку 3 павучок під столом. Yes, he's under the table. Він під столом. In picture 4, the spider is clever. На малюнку 4 павучок розумний. Yes, Flash говорить, he is clever. He's clever. Він розумний. Okay, so 4. In picture 8, Misty, Thunder and Flash like the spiders. На малюнку 8 Misty, Thunder and Flash подобаються павучки. Думаю, що не дуже, так? Тому що їх багато, занадто багато. Коли один, це ще гаразд, а коли їх багато, то це вже занадто. Good. So, draw your classroom. Намалюйте свою класну кімнату в вправі третій. Ask and answer. Поставте відповіді, поставте питання і дайте відповіді. Where is it? Де знаходиться павучок? Is it under the desk? Чи він під партою? No, it isn't. Is it in the bag? Він у портфелі? Yes, it is. Тобто це така малесенька мовленнєва гра, щоб ми розговорилися трошечки, ставте питання і давайте на них відповідь.
So, читайте ще раз цю історію. So, wonderful story, amazing story. А я з вами прощаюся до наступного разу. Наступного разу ми вже будемо робити завдання на повторення, урок Skills та урок Reading, Speaking and Writing. Goodbye, good luck, на все добре.